Той рідкісний випадок, коли у мене є вільні п'ять хвилинок. Це дуже рідко буває. Я мало кому відповідаю, навіть рідним. Мало спілкуюся, тому що просто немає часу. Це нот. Але у мене є причина, чому я вийшла в ефір. Я знайшла місце гарненьке, але не про це. Дуже люблю дерева. Це така гарна берізка. Так, про що я? Я записалася на курси е, книжковий ринок на Amazon. Давно хотіла, цікавилася, ну немає часу, немає часу. І записалася саме в ту хвилинку, коли я взагалі не можу, взагалі немає часу. Але я це зробила, не знаю як. Я на це наважилася і коли я буду встигати. А у мене є неприємний досвід з книгами, що моя книга «Писанкова абетка» зависла в окупації, там більше двох тисяч примірників. Вони мені недоступні, і я більше не хвилююся про те, як їх забрати, вивезти. Я вже хвилююся за те, щоб їх не знищили. Ну, то таке. Багато хто мене просить оцифрувати її. Теж таки немає часу, немає часу, якісь електронні книжки я роблю. А все самотужки. Немає у мене друзів, які можуть чомусь навчити, порадити, пояснити. Б'юся <laughs> об стіну головою, все сама, сама, сама. Тому я хотіла записатися на ці курси. Там навчають і а, як верстати, як перекладати, штучний інтелект, обкладинка. Ну, я багато чого вмію, звісно, але ж знову-таки самоучка. А там професійно я пройдуся по шляху о, успішних людей, а не сама по собі. Тому мені це дуже-дуже цікаво. І в курси входить як практична робота випустити першу книжку. А мені дуже подобаються умови, як працює Amazon. Там а, ти створюєш в електронному варіанті книжку і її виставляєш на продаж. І її не публікують паперову, допоки хтось не замовить. Там немає залишку, остатка немає. І виходить, ну, друкують книжки виключно стільки, скільки їх замовили. Їх не треба привозити туди-сюди, як <laughs> оце у мене біда ця. Їх не треба десь зберігати і нічим ризикувати не треба. Тому я спробую цим зайнятися. І взагалі я люблю навчатися. А записую це відео, знаєте чому? Там було таке цікаве завдання, точніше порада для початківців.
Дайте комусь обіцянку і друзям, рідним, і собі, що ви не зійдете з цього шляху при першій а, проблемі <laughs> або першому, при першому страху. І я подумала, це дійсно буде працювати. Якщо я комусь кажу, що я цим займаюся, хочу цим зайнятися, і це вже відповідальність. <laughs> Я тепер мусю цим займатися, тому що хтось буде про це знати, а не тільки я мовчки сама собі. Хтось буде про це знати і очікувати на результат. Це ж відповідально. <laughs> Може, це буде мене тримати, щоб я не зійшла з дистанції. Хоча у мене немає такого наміру і немає м- причини взагалі е, чомусь все це кинути. Єдине, що у мене немає часу. Але я його знайду.